Творчий вечір «Веселі посиденьки» – своєрідний сатиричний дебют поетеси Галини Вовченко. Адже, за її зізнанням, у творах намагається торкатися серйозних тем. До того ж, тут вона представила не тільки поетичне слово.
Темі гумору я ще свої персональні творчі вечори не присвячувала. І зібрали все, що могли. Тобто сьогодні присутні на цьому творчому вечорі матимуть змогу побачити фотопоезії і не тільки мої.
Серед запрошених школярів та колег по перу Валентина Нездойминога. Свою творчість розпочала із написання невеликих розповідей для онучки. А тепер не лише вона, а й багато інших полтавських дітей полюбляють ці книги.
Я стараюсь вкинути гумор, а в основному я стараюсь, щоб вони були світлі, зрозумілі, не, не довгі за змістом.
Супроводжувала творчий вечір виставка гумористичних книг українських митців, які, за словами організаторів заходу, вчать читачів позитивно сприймати оточуючий світ.